Від початку повномасштабної війни в одній із лікарень Івано-Франківська серед пацієнтів і військові. Їм у медзакладі надають безкоштовне лікування. Привозять бійців з усієї України, найчастіше із бойовими травмами та вогнепальними пораненнями. Останніх лікують в опіковому відділенні. Тут є 30 ліжкомісць, розповідає завідувач відділення Богдан Кіршак.
Поступають легкі, середні та й важкі, в легкому, середньому та важкому стані. Проводиться повний комплекс лікувальних процедур і лікувальних цих, які мають їм надаватися. Лікування для військових повністю безкоштовне, всі ліки в нас є, всі препарати, всі ліки є, повне забезпечення, власне, для наших військових.
Не менш важливим етапом у лікуванні бійців є й відновлення тіла після отриманих травм та поранень, говорить завідувачка Центру фізичної та реабілітаційної медицини Катерина Загородня. Щодня тут приблизно займається 45 військових. До кожного індивідуальний підхід та свій комплекс вправ. Катерина Загородня також розповідає, для реабілітологів неабиякий виклик – це робота з пацієнтами із ампутованими кінцівками. З війною таких випадків побільшало, каже медик.
Реабілітація починається з того періоду, коли вони поступили до нас в лікарню, коли лікування в тому відділі хірургічному чи травматологічному починається проводитись, тоді вони кличуть нас як реабілітацію, ми надаємо реабілітацію в гострому періоді їм там. Потім за потреби ми переводимо їх до нас у відділення. Роботи вистачає фізичним терапевтам, ерготерапевтам, але ми готові трудитися, тому що це на перемогу нашої країни.
У лікарні бійцям надають усю необхідну допомогу та медикаменти. Також вони тут зможуть отримати й психологічну підтримку. На початку війни, каже заступниця медичного директора Ірена Заєць, найбільше привозили військових із акубаротравмами, пошкодженнями органів слуху внаслідок вибухів. Зараз пацієнти поступають із різними травмами.
Відділення практично задіяні у нас всі, тому що поступають пацієнти не тільки з травмами, з непальними пораненнями, а також пацієнти із загальними захворюваннями, які під час несіння служби загострюються, і, звичайно, пацієнти потребують <clears throat> медичної допомоги і, відповідно, поступають до нас. Ну, скажімо так, напевно, в більшій кількості все-таки є пацієнтів, які з наших регіонів. Пацієнтів ми лікуємо за рахунок коштів Національної служби здоров'я України, так як і всіх інших пацієнтів цивільних.
За словами Ірени Заєць, окрім медичної допомоги, бійцям потрібна й гуманітарна – одяг та засоби гігієни. Усі ці необхідні речі надають волонтерські організації. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.